Сантафурік є в нас, друзі. Пригнали люди в нас на реалізацію дуже цікаву машинку. Hyundai Santa Fe, він 2008 року. В одних руках ще до війни пригнаний був. В дуже непоганому стані. Можете приїхати, звичайно, що його подивитися. Давайте відразу до двигун, пробіг, комплектація і його ціна. 2008 рік, 2,2 дизель, повний привід, автоматична коробка передач, 237 тисяч пробігу. Ціна автомобіля на старті 11 тисяч доларів, якийсь незначний торг присутній по ньому. Комплектація автомобіля дуже і дуже непогана. Давайте детально пройдемось, що у нього є. Зараз розповім. 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет по сидінню водійському і також по пасажирському сидінню. Перфорована шкіра, така в досить непоганому стані, в класному стані саме кермо автомобіля. Присутні курсова стабілізація, як ви бачите, система управління повним приводом, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль робочий, присутня камера переднього і заднього ходу, що цікаво, дуже класної якості, доставлена Android магнітола. Ось тут камера гарно встановлена. Задній парктрон також присутній, чорний колір, автомобіль в п'ятимісному виконанні, дуже великий у нього багажник, ну, як, в принципі, ви бачили по тому моєму Санта-Фе попередньому, там точно так само. Є інструкція, бачу, до фаркопа, значить, має бути присутній ще у нього і фаркопчик, дизельна автівочка в дуже прикольному стані. Ціну ви почули, пробіг 237, машинка в нас на реалізації, хто хоче собі прикольний кросовер, величезний кросовер, а 232, перепрошую, 232 тисячі кілометрів пробігу. У нас присутня камера наперед, камера назад. Бачите, зараз показує це передня камера. І можемо переключити на задню. Задня камера, дуже класна якість обох камер. Класно виглядає стан салону. Як для Santa Fe, ну, один з кращих. Тут присутні ось такі очечники, техпаспорт по автомобілю. Я відразу зараз покажу вам VIN-код. Будь ласочка, є VIN-код. Хто хоче пробивати там по базах, по ще якихось речах. Власника я закрию. Тут також так само. Дата перереєстрації на дружину і дата першої реєстрації в 2020 році автомобіль був пригнаний в Україну. Бачите, 20-й рік, це ще до війни машинка привезена.
До нульових мит, до цих всіх речей. Список, знову ж таки, список, що по ньому зроблено. Присутній список всіх замінних запчастин присутній. До речі, є дуже класний, цікавий, непростий реєстратор. Реєстратор, який сигналізує про покидання смугу руху. Реєстратор, який пише, і це дуже-дуже крута річ. Бачите, як він виглядає. Ну, до речі, я навіть і не знав, що існують реєстратори, які контролюють смугу руху. Тобто комплектація покращена, мультикермо. Людина за ним прям дуже класно доглядала. Шкіра вся натерта спеціальними такими речовинками, де вона не дубіє. Вся шкіра в гарному стані автомобіля. Подушки airbag присутні. Також є, як ви бачите, отакий величезний люк в цього Сантафуріка. Класна машинка в ходу, ножний стояночний тормоз. Комплектація дуже і дуже потужна. Що у нас тут позаду? Давайте подивимось. Задній ряд діток маленьких в клієнта не було. Задній ряд виглядає, подивіться на стан сидінь. Прям шоколадка, конфетка є така, є розеточка, сидінь. Ну, все просто я би назвав би це в перфектному стані. Закриваються гарненько всі дверцятка. Ніяких проблем немає. Класна гума. Ну і тут все робилося, знаєте, наперед. Дуже педантичний власник. Все змінював. Стоять біледи в оптиці. Дивіться, що це за варіант? Це варіант, коли ви берете автомобіль і не думаєте про те, що вам щось потрібно буде у ньому обслуговувати. Повністю зроблена в автомобіля вся частина технічна. Сіли і катаєтесь. По автономерах, звичайно, можете перевірити. Там по автономерах вам буде доступний навіть і VIN-код цього апарата. Двигунчик, робота двигуна. Нічого під капотом не милось, виглядає все так, як має виглядати. Ну, якось так. Цікаво. Приїжджаємо до нас, дивимося. Місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А. Один з кращих апаратів, які є. Зараз пробіжусь вам по лакофарбовому покриттю, також покажу, що фарбовано, що не фарбовано. Почнемо з задньої кришки. 96 мікрон. Рижманів на кришці нема. Все гарно. Зсередини кришка не пустила. Кому цікаві такі глобальні місця для Сантафуріка. Навантаження на фаркоп 88 кг. Хто знає, як правильно виставляти вантаж на фаркоп і хто їздив коли-небудь, на фаркоп не має давити з великою силою. Давайте продовжимо. Зараз виявиться, напевно, що він ще і не фарбований, а таке може бути, зважаючи на педантичність попереднього власника.
По ходу, друзі, ця сторона ціла. Лобове вітрове скло оригінал, уявіть собі, <laughs> воно не змінювалось. Капот оригінал. Ну, не знаю, чи ви десь знайдете Санта-Фе в такому стані, тому що тут вкладено дуже багато ресурсів в нього і дуже багато своїх таких особистих бажань клієнта. Так, він в оригінальному повністю окрасі. Якби дах тут взяти ще, все добре, дах цілий. Вітровики, біледи, є такі релінги розсувні на даху, хто хоче возити там човника чи що-небудь подібне, їздити на риболовлю. Електрика, везертековські коври, 6 подушок аербек, великий, просторий, кайфовий 4 ВД автомобільчик, який реально дуже-дуже вартий уваги. Якщо вам він не цікавий, ви можете приїхати до нас, змінити його на свій автомобіль. У нас є доручення на цей автомобіль, ми можемо перереєструвати його вам в будь-який момент. 232 тисячі пробігу, ви можете, звичайно, що його перевірити. Якщо це вам актуально і цікаво, він код я вам залишив. Автомобіль у нас на майданчику. Приїжджаєте, дивитесь, катаєтесь, забираєте, перереєстровуємо. Варіант, я ж кажу, такий, що без інвестицій, сертифікатів, хімчисток, до встановлення андроїдів чи камер, чи чого-небудь, нічого не потребує. Правильно затонований, притонований задок, мінімально для того, щоб можна було виїхати за кордон, притоновані передні вікна по допуску, добра гума, стан не фарбований, косметично, естетично, машина перфектна. Таких Санта-Фе ви просто на ринку навряд чи що можете знайти. Подивіться на стан заднього дивану. Ну, приїжджаємо на стан позаду. Подивіться, як людина відносилась до автомобіля, які пластмаски, все гарненько, акуратненько, дорогими матеріалами виконано, всі коврички і все решта. Ну, виглядає все дуже круто. Така ніша велетенська тут, можна теж щось приховати. Повний комплект, навіть зроблений антискрип <laughs> задньої, як ви бачите, шторки, аби вона вам не тарабанила. Ну, така цікава у нас є автівка, не кородована, не пошкоджена, безаварійна. Понизу дуже і дуже достойна. У нас є, бачите, повноцінний легкосплавний диск як запаска, яким ніхто ніколи не користувався. Виконаний був декілька разів і поновлений з моменту володіння автомобілем антикор цього автомобіля. Тобто зроблено все так, щоб автомобіль мав Не тільки бажання, а й змогу прослужити довго, багато років. У нас на майданчику місто Рівне, друзі, перереєстрація в будь-який момент. Приїхали або скинули завдаток, ми вам можемо навіть його доставити. Але бажано приїхати сюди, щоб відразу поставити на ваші номера, але також можемо зробити перереєстрацію в додатку Дія, якщо вам такий варіант може бути цікавий. Телефонуємо, приїжджаємо, місто Рівне, Млинівська 3А.